Час поглянути на бухгалтерські новини за тиждень з двадцять восьмого липня по перше серпня. З першого жовтня Нацбанк запроваджує поступове вилучення з обігу монети номіналом десять копійок. Ними все ще можна буде розрахуватися, але потрапляючи в банки, монети не будуть повертатися в обіг. Митна служба зауважила, документальні митні перевірки не проводитимуть, зокрема щодо підприємств, які самостійно усунули виявлені під час доперевірочного аналізу порушення, та підприємств, які системно працюють та мають низькі ризики порушення митного законодавства. Де Пе Ес викрила масштабну схему ухилення від сплати Пе Де Ве на суму понад шістсот мільйонів гривень. Сім торгівельних мереж штучно розподілили свою діяльність між чотириста дев'яносто одним ФОПом. тридцятого липня запрацювала мультирахункова Дія-картка. Більше не доведеться відкривати окрему картку для отримання різних державних виплат. Все буде на Дія-картці. Побачимося за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.